Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо про явище, яке стало невід'ємною частиною життя сучасної молоді – соціальні мережі. Вони міцно увійшли в наше спілкування, навчання та дозвілля підлітків. Справді, соціальні мережі несуть у собі чимало позитивних аспектів. Насамперед, це чудова платформа для спілкування з друзями та родиною, незалежно від відстані. Вони допомагають підтримувати зв'язок з однокласниками, обмінюватися думками та ідеями, швидко координуватись у навчальних та позашкільних справах. Крім того, для багатьох підлітків соціальні мережі стають способом самовираження, демонстрації своїх талантів та творчості. Вони можуть знайти спільноти за інтересами, отримати підтримку та відчуття приналежності. Соціальні мережі також є потужним джерелом інформації та навчальних матеріалів, розширюючи кругозір та надаючи доступ до різноманітних знань. Проте, на жаль, існує і темна сторона цього явища. Одним із найсерйозніших є ризик розвитку залежності. Постійне бажання перевірити оновлення, лайки, коментарі може призвести до того, що підліток починає приділяти все менше і менше часу навчанню, сну, фізичній активності та реальному спілкуванню з близькими. Крім того, соціальні мережі часто стають майданчиком для болісного порівняння себе з іншими. Ідеалізовані та відредаговані фотографії, які заполоняють стрічки новин, можуть викликати у підлітків почуття неповноцінності, низьку самооцінку та глибоке незадоволення власним тілом. На жаль, кібербулінг – ще одна серйозна проблема, яка може мати руйнівні наслідки для психологічного здоров'я підлітка. Цькування, приниження та поширення неправдивої інформації в онлайн-просторі можуть призвести до тривожності, депресії та соціальної ізоляції. Не слід забувати і про ризики, пов'язані з конфіденційністю та безпекою в інтернеті. Необдумане поширення особистої інформації може призвести до небажаних наслідків, наражаючи підлітків на велику небезпеку. Отже, вплив соціальних мереж на підлітків є складним і багатогранним. Важливо усвідомлювати як їхні переваги, так і потенційні небезпеки. Завдання батьків, педагогів та й самих підлітків полягає в тому, щоб навчитися використовувати соціальні мережі усвідомлено та відповідально, встановлення часових обмежень, критичне ставлення до контенту, розвиток навичок реального спілкування та підтримка здорового способу життя – це ключові кроки для мінімізації негативного впливу та використання соціальних мереж на благо розвитку підлітків.